Всім привіт! Як і обіцяла, показую вам, як я чищу срібло. Нам треба стаканчик, ось так ось фольга. Потім беру свої сережки, засипаю сюди. Ну, я ж кажу, що ось, бачите, оце чорне. Ось бачите, яка різниця. Це не грязь. Блін, поганий фокус. Що в мене на телефоні вже немає пам'яті, нема що видалити. Ось ось це ось чорне. Ой, це не грязь. Не знаю. Ну, мені здається, що я навряд чи його вичищу, але я постараюсь. Такі сережки просто за компанію. Присипаємо трохи содою. От. Даємо трошки кипятку. Бачите, яка реакція. Так трохи прикриваємо. І все. Ось так воно буде стояти. А потім, коли вже остине, почистимо його щоткою.